Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман, і в цьому відео ви побачите мої прогнози на 5 футбольних матчів, які я вважаю дуже впевненими на цю неділю. В цьому відео прогнози будуть ексклюзивними, тобто ніде більше ви їх не побачите, тільки на цьому YouTube каналі та в даному відео. А решту моїх прогнозів та ставок, які я буду робити, ви зможете абсолютно безкоштовно побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. Розпочнемо ми з матчу англійської прем'єр-ліги Фулхем Ліверпуль. Фулхем досить міцний середняк в АПЛ, досить непогано вони виступають. За крайніх 10 матчів у них 5 перемог, одна нічия та 4 поразки, але зважаючи на те, що Ліверпуль зараз бореться за чемпіонство, то Ліверпулю аж ніяк не можна програвати сьогодні, та й взагалі навіть в нічию грати, тому що будь-які наступні поразки та втрати очок будуть сигналізувати про те, що шанси на чемпіонство у них дедалі менше буде. Напишіть обов'язково в коментарях під цим відео на YouTube, кого вважаєте ви чемпіоном Англії в цьому сезоні. Буде цікаво подивитися на ваші думки на рахунок чемпіонства в Англії. Я вважаю, що все ж ще нічого не вирішено, і саме в цьому конкретному матчі Ліверпуль має перемагати Фулхем. Я буду брати чисту перемогу Ліверпуля за коефіцієнт 1,60 на цей матч. І якщо додаткові ставки якісь буду бачити по ходу гри, до прикладу, якщо Фулхем заб'є першим, то буду в лайві добирати ще ставки індивідуально на Ліверпуль. Усі ставки, які я беру додатково, ви також зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Там також відкритий чат з українським ком'юніті, завжди ви зможете знайти для себе багато цікавих ідей для ставок. Це все абсолютно безкоштовно. Переходіть за посиланням в описі під цим відео та переконайтесь, що все максимально корисно. Переходимо до наступних матчів. Далі розглянемо німецьку Бундеслігу. Тут матч Борусії Дортмунд проти Байера. В обох команд були матчі в Єврокубках посеред тижня. В Байера це був матч в цей четвер. І все ж я вважаю, що для Байера матч був значно легшим, аніж це був матч у Борусії Дортмунд, де потрібно було виривати максимум з кожного шматка поля. Байер не програв свій матч, Борусія також перемогла та прийшла далі. І я вважаю, що все ж для Борусії це був занадто важкий матч. І в даному конкретному матчі я очікую на те, що Байер буде продовжувати свою безпрограшну серію. Я очікую від цього матчу на голи, напевно, на голи від обох команд, але на це коефіцієнт всього лиш 1,47 дають букмекери, це взагалі не серйозно.
І я тут все ж візьму те, що Байер не програє із загальним тоталом більше 1,5. Я вірю в продовження цієї серії, і навіть Байер самі вірять в цю магію, коли навіть якщо вони програють по ходу матчу, вони наприкінці зустрічі виривають як мінімум нічию. Також, якщо, наприклад, Борусія буде перемагати по ходу матчу, буду розглядати індивідуальні ставки на Байер. Якщо Борусія буде перемагати з рахунком 1-0, десь на 50-60 хвилину буду брати Х2 на Байер, а якщо Байер не заб'є або буде програвати в 1-2 м'ячі, то буду брати голи Байера після 70-ї хвилини. Дуже багато голів вони забивають саме наприкінці матчу, і буду я ловити, якщо буде така можливість, ці голи. Зразу ж перейдемо до наступного матчу в Німеччині, це Вердер Штутгарт. І Вердер вдома непогано створює моменти. Я очікую, що можливо навіть вони зможуть забити ворота Штутгарта, а самі Штутгарт індивідуально забивають в середньому більше 2 голів за матч. Зважаючи на ці показники, я можу очікувати від цього матчу тотал більше 2,5, що досить логічно буде виглядати в плані результативності Вердера вдома та в плані того, що Штутгарт індивідуально може закрити цей тотал, та те, що Штутгарт все ж не програє. Команда бореться за місце в Лізі чемпіонів, і все ж втрачати очки, я думаю, їм не буде дуже приємно, та вони цілком спроможні закривати цей матч і перемогою, та все ж візьму більш безпечний варіант, це Х2 плюс тотал більше 2,5. Далі перейдемо до матчів іспанської Ла Ліги, і тут перший матч це Алавес Атлетіко Мадрид. Я вважаю, що Атлетіко Мадрид буде максимально відповідально ставитись до цього матчу, тому що їм потрібно перемагати для того, щоб закріпитися в зоні Ліги чемпіонів, оскільки Більбао вже скоротив відрив до 3 очок. І зважаючи на те, що Алавес, ну, вони ще під ризиком вилетіти, але все ж запас очок є, і я думаю, що вони будуть концентрувати свої сили на більш слабших суперниках, аніж кидати всі сили проти Атлетіко і в наступних матчах нічого не показувати. А Атлетіко якраз таки буде бачити, що суперник не з найсильніших, має від'ємну різницю забитих та пропущених, буде перемагати в цьому матчі. Тут я візьму перемогу Атлетіко Мадрид, а також я розглядаю для експрес-ставки те, що Атлетіко Мадрид не програє, то буде тотал менше 3,5. Свій експрес на матчі неділі я закину в телеграм-канал. Планую зробити експрес з коефіцієнтом більше 10 і поставити на нього чисто символічну суму та вже розраховувати на удачу. Якщо зайде, це буде приємний бонус. Якщо не зайде, ну в принципі небагато я на нього поставлю і буде не шкода програти ці кошти. Цей експрес абсолютно безкоштовно забирайте в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Та перейдемо до головної вивіски на сьогодні. Це Ель Класіко, Реал Барселона. Обов'язково напишіть в коментарях, за кого будете вболівати ви. Також приєднуйтесь до обговорення матчів в телеграм-канал, в чат. Це абсолютно безкоштовно та максимально корисно. Між собою команди грають на тотал більше 2,5 в 8 з 10 матчів. Я вважаю, що зважаючи на ту результативність, яку зараз демонструє Реал, та на моральну складову їхню, я маю на увазі те, що вони пройшли далі Манчестер Сіті в Лізі Чемпіонів, саме Реал буде фаворитом, оскільки Барселона свій матч проти ПСЖ провалила. Там вони дуже нахапалися від ПСЖ, багато бігової роботи вони виконували. Звичайно, вилучення також дало про себе знати. І я вважаю, що якщо очікувати голи від цього матчу, якщо очікувати тотал більше 2,5, то в першу чергу варто очікувати на голи від Реала. Індивідуальний тотал Реала більше 1,5 за коефіцієнт 1,70. Це моя ставка дня на сьогодні, на цю неділю. І я вважаю, що Реал без проблем має забивати 2 м'ячі у ворота Барселони. Якщо ви очікуєте на те, що Барселона зможе забити, можете взяти обмін голами та тотал більше 2,5. Я все ж вважаю, що Реал може пропустити в цьому матчі, адже Барселона також досить багато пробиває по воротах свого суперника. У них один із найвищих показників в Ла Лізі по ударах по чужих воротах, а також в очних зустрічах Барселона часто забиває у ворота Реала, але на даний момент я вважаю, що Реал має забивати 2 м'ячі, закріплятись на першій позиції і ставати чемпіоном Іспанії в цьому сезоні. Все йде до цього. Друзі, обов'язково напишіть свою думку по Ель Класіко в коментарях. Також напишіть, кого ви чекаєте чемпіоном Англії в цьому сезоні. Також ставте лайк, якщо відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.